Пане Петре, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з таких міжнародних заяв та подій. От президент Франції Еммануель Макрон сказав про те, що він попросить Путіна припинити вогонь під час Олімпійських ігор у Парижі. Він вважає, що саме під час ігор війна має бути поставлена на паузу. При цьому він сказав, що ми хочемо, аби Україна повністю відновила свій суверенітет та територіальну цілісність. Скажіть, будь ласка, відомо про те, що Олімпійські ігри так відбудуться влітку вже цього року. Чи може це означати, скажімо так, початок заморозки війни? Чи можемо ми собі, в принципі, це дозволити? І, або, враховуючи, власне, ситуацію, яку ми спостерігаємо із допомогою зі Сполучених Штатів Америки, це можливий сценарій для нас? Як ви вважаєте?
Ну, на цю хвилину я не бачу жодних передумов, що принаймні цього року конфлікт буде заморожений. Ну, направду, не конфлікт, а повноцінна, повномасштабна війна. Маю нагадати, що ця війна носить екзистенційний характер, тобто або вони нас, або ми їх, третього не дано і не може бути дано. Путін підняв ставки дуже і дуже високо. Ми прекрасно усвідомлюємо, що в разі його повноцінної поразки в Україні, а в моєму розумінні повноцінна поразка – це якщо ми зуміємо стиснути лінію хоча б до старої, тобто котра була до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Неодноразово цю точку висловлював, що якщо зберігається потенціал російської армії та стійкість їхнього управління, то як проходити стару лінію, ну, поки що мені важко зрозуміти. Приклад дуже конкретний: Авдіївка, ми її тримали чотирнадцять років, це неймовірно багато. Тепер дивимося зворотньо у тамтой бік, там все залито бетоном. Що-що, а окопуватися росіяни вміють, будувати інженерні споруди вони вміють, лінія Суровікіна себе повністю виправдала, ну то хіба що засипати Донецьк тисячами тонн бомб і руйнувати його, як свого часу британці зруйнували Гамбург, висипавши сорок тисяч бомб за кілька бомбардувань. Це сорок тисяч тонн бомб за кілька бомбардувань. Я не уявляю, як це зробити, щоб армія США не застосувала такі важкі бомбовози, як Б один Б Лансер чи Б два Спіріт, чи хоча б Б п'ятдесят два. А якщо так, якщо такими мір-, міркуваннями керуватися і розуміти, що поразка Путіна – це його фізична смерть, однозначно уб'ють самі свої, а Росія може стати на шлях, на шлях своєї дезінтеграції, то я поки що важко розумію, в який спосіб має все зупинитися зараз. Чи ця війна рано чи пізно завершиться? сто процентів. Але буду щирим і відвертим. Я не бачу поки що логічної конструкції, як це все має відбутися.
Якщо дозволите, я уточню щодо допомоги зі Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що ми з вами неодноразово це питання проговорювали в ефірі, але все ж таки, пане Петре, напевно, це найголовніше так питання, чи буде допомога зі Сполучених Штатів Америки. От якщо цього не буде, якщо цього не станеться, то ми бачимо, що вже більше трьох місяців ми обговорюємо це питання і поки що воно не зрушує з місця. Що тоді означатиме це для наших, для, для України?
Я, я вважаю, що будуть гроші. Розбираємо детально. Перше, є ще залишки із минулого року за програмою П Д А. Що таке програма П Д А? Там чотири і два мільярди доларів, це дуже багато. Це така програма, що американці закупляють зброю у виробника, кладуть її на склади, а зі складів передають нам. І так воно працювало. Там залишилося чотири і два мільярди. Якщо дуже ретельно аналізувати минулорічні пакети, то більше ніж двісті-триста мільйонів на місяць не було. І ось американці оголосили зараз, що знов на триста мільйонів таки буде допомога, думаю, з дня на день вона складеться. чотири і два, ну, чотири і два ділимо на триста мільйонів умовно на місяць, ну то це ще доволі е, велика сума. Плюс загалом є підтримка в обох партій. Я не поділяю точки зору, що там є якась дуже принципова позиція тих самих е, трампістів. Це внутрішній процес, внутрішня кон'юнктура. І не забуваємо, що політику ніхто не скасовував. Трамп просто хоче дошкулити Байдену. От все, що є. Почався процес збору підписів, якщо мені пам'ять не зраджує, чи якщо я правильно оцінюю останні показники, це збір підписів за те, щоб обходити в обхід Джонсона, сто сімдесят сім уже, здається, є голосів.
В обхід.
Сам процес, він уже почався, і, думаю, на двісті вісімнадцять вони вийдуть і зуміють таки поставити на голосування той пакет у шістдесят один мільярд доларів, і ми щось таке та й отримаємо. І найголовніший момент, найголовніше, американці почали роботу у першу чергу, скажімо, з такою країною, як Японія, і з такими країнами, як Австралія, щоб на їхніх потужностях виробляти за ліцензію найрізноманітнішу американську зброю, котра буде до нас надходити. Від японців взагалі чудові новини, бо вони єдині, хто за ліцензією виробляє ракети до, до патріотів. Вони вже ухвалили цілу низку законодавчих і інших юридичних актів, щоб цей процес прискорити. Тому катастрофи не буде точно. І не забуваємо, Європа прокинулася по-справжньому. На снаряди оцих вісімсот тисяч зібрали, на мій погляд, ну, ну, дуже блискавично кошти. От Данія зараз виділила поза триста тридцять мільйонів євро, в першу чергу на артилерійські установки «Цезар», чудова артилерійська установка, де, декларують сімдесят вісім гармат. На, нагадаю, що штатна бригада сімдесят дві одиниці. І так все запрацювало і відновлюється у європейських концернах дуже величезними темпами. Рейнметаль нагадав, що ще свого часу Кайзера обслуговували, а німці на, на противагу дві тисячі двадцять другого року на цей рік виділили вісім мільярдів євро допомоги воєнної, саме воєнної, в дві тисячі двадцять другому два, учетверо більше. І тому, якщо все сукупно скласти разом, ну, то вийде навіть більше, ніж те, що нам декларують американці. Тому не треба піднімати планку емоційну, що, мовляв, все пропало, якщо американці не дадуть грошей.
А чи можна говорити про те, що для перемоги Байдену потрібна перемога України, і, зокрема, це ще більше, ну, скажімо так, вселяє надії і віри про те, що допомога буде?
Ну, однозначно так, тому що е, вся політична риторика Байдена якраз побудована на боротьбі із Путіном. Якщо уважно ми всі дивилися його послання у Конгресі, то він чітко сказав, що він не здасться і не збирається здаватися. От буквально останнім часом він на кілька процентів уперше від, від, відійшов, об, обійшов Трампа, і це направду вселяє певний оптимізм. Але знову ж таки, а що таке перемога? От як зрозуміти перемогу? Яка вона? Вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, пояснив по, по старій лінії розмежування. Поки що не розумію, як це має відбутися в воєнному сенсі. Хіба що дійсно режим в якійсь частині обсиплеться. І, до речі, оте, що зараз відбувається із рейдом добровольчого, добровольчого російського корпусу і батальйону «Сибір», створює для цього передумови. Таке може статися, і тоді їхня оборона обсипеться психологічно, то тоді дійсно Донецьк можна буде взяти практично без бою, бо вони зроблять жест доброї волі. Але де ця точка надлому, коли вона складеться, ну я направду побачити зараз не можу.
Про рейд добровольців ще вас запитаю пізніше, а ви сказали таку фразу «Європа прокинулась». Так, от знову ж таки, якщо повернутися до Макрона, ось цю дискусію, яку він підняв у світі, зокрема, так і в Україні, про західний контингент, про можливість, так, на території України. Чи можна говорити про те, що ну, таким чином Макрон, зокрема Франція, нав'язала порядок денний, зокрема путінському так режиму? І чи можна говорити про те, що ну, це таке створило такий певний перелом, в принципі, так, сприйняття війни на Заході?
сто відсотків. У частині, що стосується зняття фобій перед Путіном, це колосальний крок уперед. Звичайно, тут на цю хвилину ще дуже багато політики. Макрон минулого року десь відійшов на задвірки світової політики. Він, виявився, має унікальний політичний нюх. Він зрозумів, наскільки капіталізована в політичному сенсі українська проблематика, і блискуче скористався ситуацією, і його риторика поки що носить виключно декларативний зміст. Але сам факт того, що це все почалося, це просто прекрасно. Бо уявити, що рік тому вони говорили щось подібне, видавалося неможливим. Взагалі, чи є перспектива на присутніх військ? Та чому ж немає? Ну чому немає? Абсолютно нормальний, адекватний робочий інструмент, бо є зараз дуже багато критики, що це неможливо юридично. Та як це так неможливо? А коаліція на чолі із США у дві тисячі третьому-дві тисячі четвертому році у війні проти Саддама Хусейна сам персонально брав у ній участь більше тридцяти країн. У двосторонньому режимі нема жодних проблем. Плюс саме французи мають просто унікальний інструмент, який працює, до речі, ще з тисяча вісімсот тридцять першого року, так званий французький іноземний легіон. До речі, був в історії момент, коли до п'ятнадцяти відсотків цього контингенту комплектувалися з українців, це не перебільшення, а в Другій світовій війні була навіть напівлегка Бригада, котра так і носила ім'я, ім'я Тараса Шевченка. І, до речі, діючий командувач, сьогоднішній генерал Кирило Ющенко, українець за походженням. Це факт. Це факт як такий. І оцей інструмент може бути використаний дуже блискуче в якій частині. Розуміємо, що до лінії боєзіткнення вони точно не, не дійдуть, тобто воювати не будуть, але давайте тільки візьмемо стратегічні об'єкти, які охороняють озброєні люди, військовики. Якщо включити калькулятор, ну то це буде дуже величенька цифра. Я свідомо її називати не буду, хай противник поламає собі голову. За принципом заміщення, що той самий е, французький іноземний легіон, а їхня штатна чисельність від восьми до дев'яти тисяч, це легко в Україну на заміщення наших сил у тилу, а вивільнити вісім-дев'ять тисяч людей, ну, то це дуже серйозно. Це дуже, це дві повноцінні бригади, це серйозний ударний потенціал. І за таким двостороннім принципом можна піти з цілою низкою країн. Не забуваємо, у нас є велетенський кордон білоруський поза тисячу кілометрів, і решта е, російсько-українського теж поза тисячу кілометрів. Ми змушені там тримати і людей, і техніку, їх також можна замістити. І тут приведу найкращий аргумент доведення від протилежного. В квітні дві тисячі двадцять другого Хаймерси, та ви що, це неможливо. У червні вони вже запрацювали. Арісті Насамс, це неможливо. Восени вони вже за, запрацювали. Мім сто чотири Патріот, та ви що, десять місяців треба тільки, щоб персонал навчити. Українці е, освоїли за десять тижнів, а Джозеф Байден у дві тисячі двадцять другому році влітку казав дослівно, я пам'ятаю цю фразу, літаки, та ви що, цього не може бути, ми цю червону риску ніколи не, не перейдемо. Отак і казав. А от уже є інформація, що найближчим часом, сподіваюся, вже ось на літо перших шість дванадцять машин еф шістнадцять запрацюють. І якщо є точка входу, є старт, то є і точка виходу, є фініш. Почали цю розмову, сподіваємося, що вона фіналізується у тих, у тих аспектах, які ми щойно проговорили.
Радник Білого дому Джон Кірбі говорив про те, що чинна адміністрація США не заперечує пропозиціям інших країн НАТО розмістити свої війська на території України та підкреслює, що це є суверенним рішенням кожної нації. Пане Петре, мене одне уточнення. Скажіть, будь ласка, а тут США, знову ж таки, вони, вони відіграють е, вирішальну роль, ну, зокрема, так, чи впливає їхня позиція, зокрема, на рішення от інших країн?
Вони дали чіткий, зрозумілий абсолютно сигнал. Люди добре, робіть так, як вважаєте за необхідне. Чи будуть американці стимулювати цей процес? Я думаю, у відкритій частині точно ні. А те, що з ними ведуться нескінченні консультації і обчисляються всі, всі потенційні алгоритми, в цьому немає ні найменшого сумніву.
Олаф Шольц, президент Макрон, знову ж таки, і Дональд Туск вони зустрілися, і після цієї їхньої спільної зустрічі Олаф Шольц заявив, що буде створена коаліція реактивної артилерії великої дальності для України. Скажіть, будь ласка, і він також каже, що коаліція ось ця буде сформована в рамках контактної групи «Рамштайн». Що це означає для України, артилерія великої дальності? Знову ж таки, в контексті того, що ми...
Ну, реактивна, реактивна артилерія великої дальності – це реактивна система залпового вогню. Дальше, ніж М сто сорок два Хаймарс і М двісті сімдесят, і всі різноманітні модифікації саме того типу озброєння, я поки що не можу зрозуміти, що вони ще нам можуть надати. Єдиний момент – боєприпаси. Це сама кількість цих боєприпасів і типи боєприпасів. Бо на сьогоднішній день у нас головний робочий G L R, G M L R S, отак він правильно називається, то М тридцять один А один і М тридцять один А два – це вісімдесят чотири кілометри. Треба, треба боєприпаси хоча б на сто шістдесят чотири кілометри. Є вже забита тема, ми про неї говоримо тисячу разів, котра називається «Атакамс». Пускові установки дозволяють цю зброю застосовувати. Є модифікації, знову ж таки, у касетних вираженнях до, до ста шістдесяти кілометрів з суббоєприпасом М сімдесят чотири, такий як, як тенісний м'ячик, на, на сто шістдесят чотири кілометри може бути до дев'ятсот субелементів, на триста кілометрів до триста. І є ще дві ракети у модифікації М сорок вісім і М п'ятдесят сім І один із фугасною частиною до трьохсот кілометрів. На складах американців їх у межах від трьох до чотирьох тисяч. Якби дали кілька сотень, кілька сотень, а хоча б добру тисячу, ми би точно щось змінили по полю бою. Я, я залишаюся палким прихильником концепції, що треба обвалювати південний плацдарм, тобто пробиватися до Молочного лиману, перерізати сухопутний коридор з Кримом і там закріплюватися. Саме ця зброя допомогла би винищити найголовніший ресурс – це логістику, і в першу чергу треба нищити саме залізницю. дев'яносто відсотків всього, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею. І якби на цих великих відстанях її постійно нищити, то в окопі солдата нічого не, не, не залишиться. Йому потрібен боєкомплект, їжа, вода, одяг, медикаменти і тому подібне. Вони стануть таким собі тиром із скуріпок для нас. Але є нюанс. Треба, щоб американці нарешті перейшли цю психологічну лінію і ми цю зброю отримали в достатній кількості. Конкретний приклад. Фін, фінальна битва у війні в Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Завершальна її фаза буря у пустелі січень-лютий, тридцять сім днів вона тривала, американці відстріляли до більше ніж шістсот ракет «Атакамс». Були доби, коли застосовувалося від двадцяти до сотні ракет. Думатися, двадцять-сто ракет на добу. Ну, якби в нас працювало хоча б п'ять-шість на добу упродовж місяця, то вже був би фантастичний результат.
Президент Володимир Зеленський після серії ударів по російських ен пе зе заявив, що Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі. Останнім часом ми бачимо, що дрони ес бе у так активно атакують нафтопереробні заводи в Росії, зокрема випадки останні в Рязані, Кстово Нижегородської області, Кіріші Ленінградської області, в Самарській області. Пане Петре, от військові експерти, ваші колеги, зокрема, є навіть такі думки, вони ставлять ось ці наші успіхи навіть першочергові, аніж ті, які ми маємо у Чорному морі. От з вашої точки зору, ви, ну, знову ж таки, ви погодитеся з цією тезою чи ні? І, в принципі, які це можливості в подальшому для нас відкриває, ну, в плані саме впливу на фронт?
Сто відсотків погоджуюся, але є один нюанс, то не ми, то якісь добрі іншопланетні сили вирішили поборотися на, на стороні нашої держави. І я ще раз наголошую, саме так треба ставити акценти. От відбувається оце явище. Чому це фундаментально важливо? А це, направду, фундаментально. Поясню. І знову ж таки на історичних прикладах. Чому програли німці у Другій світовій війні? Направду, направду, не ленд-ліз і не велетенська радянська армія, все це серйозно, все це допомогло, але зламало хребет нацистській Німеччині знищення їхніх заводів із виробництва синтетичного бензину, коли вугілля переробляється практично до порошка, такого дуже-дуже дрібненького, і при височезній температурі і тиску в спеціальних установках схрещується із водним і, і появляється синтетичний бензин. Рейхсміністр Шпеєр, котрий відповідав за виробництво зброї, єдиний, хто написав із нацистів серйозні мемуари, чітко сказав, якби британці і американці не знищили саме цю компоненту нашої економіки, ми би проблему східну, тобто Радянського Союзу, точно розв'язали. От саме знищення палива і зламало нацистську Німеччину. Коли вже і союзники, і радянські війська туди зайшли на територію, то просто сотні тисяч автомобілів, танків і техніків і тому подібне просто не мали пального. От і все. І от у цій частині направду може бути злам нашої перемоги справжній. Чому? По лінії боєзіткнення усе, що воює з їхнього боку, це двигуни внутрішнього згорання. Конкретно розберемо на одному танку. Танк, якщо він активно працює у межах доби, зжирає до тонни пального і плюс до ста кілограмів мастила. Три тисячі танків – це три тисячі тонн пального на добу. На добу. А ще є автомобілі, а ще є інша бронетехніка і тому подібне. Прекрасно усвідомлюємо, що Російська Федерація тримається виключно на нафтогазових доларах, допоки в них цей ресурс є, допоки вони можуть, скажімо, будувати таке явище, як ракети. Немає, не можуть. Це абсолютна досконала дихотомія. Тому чим більше того всього там запалає, тим прекрасніше. Дійсно, на цю хвилину потенціал їхній ще доволі великий, в них більше тридцяти великих переробних заводів і в межах десь до п'ятдесяти менших. Сумарно переробляють у рік десь двісті шістдесят мільйонів тонн нафти. Це неймовірно багато. І на виході дають і дизпаливо, і бензин, і е, авіаційний газ, і інші нафтопродукти. І ще один дуже принциповий момент. Вкрай важливо, щоб оці добрі безпілотні світлі системи потрапляли в таку установку, як атмосферно-вакуумна труба. А В Т шість, воно правильно називається. Чому? Тому що самі вони це виробляти не можуть. А це фундаментальна ключова технологія кінцевого виробництва, а закупити на світових ринках їм буде неймовірно важко. Бо якщо з мікроелектронікою дійсно можна обманути весь світ, елементарно просто, скажімо, Іран розташовує замовлення десь на островах Науру, і через десять ланцюжків через Мексику приходять навіть до Macintosh і Dell, а розташовують у вигляді мікроелектроніків для побутової техніки. Закупляють, все вертається назад, хто може іранцям заборонити це передати чи перепродати Росії? А з тими установками вже не так. Очевидно, хто їх замовляє, отже вони їх не куплять. Чим сильніше, чим більше це все буде горіти, вибухати, то буде створювати ще одну проблему – тиск на власне населення. Тонна бензину вже подорожала суттєво із осені минулого року. І чим більше там буде черг на заправках, і чим більше там буде виття, то рано чи пізно разом із рейдами добровольчого корпусу, які, до речі, зараз показують унікальні речі в частині стійкості, буде створюватися отой ґрунт і передумови для потенційного трансферу режиму Путіна. Прекрасна несиметрична відповідь, хай горить якомога міцніше.
І от останнє запитання, якщо дозволите, будь ласка, зокрема про цей рейд добровольців. Так, Кирило Буданов також прокоментував дії добровольців і сказав про те, що Україна, власне, їх буде підтримувати, і сказав, що в них достатньо сил, аби продовжувати всі ці дії. А також він щодо пропозиції обміняти Тьоткіна на Мелітополь сказав, як із радістю побачимо, поки що, я думаю, про це зарано говорити. Раніше відомо про те, що у Легіоні Свободи так озвучували таку ідею. Пане Петре, ось ці сценарії, в принципі, в перспективі, вони можливі обміну таким чином території?
Цілком. Ну, ще раз, ми не скасовуємо інформаційно-психологічний тиск. Так має бути. Це правильно. Але якщо ми там, не ми, даруйте, не ми, російські громадяни, котрі зі зброєю в руках вирішили поборотися за знесення режиму Путіна. Зичимо їм у цьому успіху. І якщо вони зможуть там протриматися якомога довше, а вже безпрецедентно довго, на, на цю хвилину вже безпрецедентно довго. І кожен день грає на нас і на них, і грає проти Путіна. Тому що ревізується найголовніша якість будь-якого, до речі, президента. Це гарантія недоторканності цілісності кордонів. Путін не може упоратися з цим завданням. І виникають сумніви у першу чергу не в бидло маси, ми на неї не дивимося, а всередині самих еліт. Там лежить відповідь його трансферу і його знесення. І чим більший цей плацдарм буде розвиватися, а вони вже полонених узяли, якщо мені пам'ять не зраджується, двадцять п'ять чоловік, це доволі, доволі непогано, це практично механізований Взвод, вони мають артилерію ствольну, у першу чергу міномети великих калібрів до ста двадцяти двох міліметрів. Вони дуже мотивовані, вони дуже якісно підготовлені, і вони направду розхитують ситуацію із середини. А тепер це все разом накладаємо. Гор-, все горить у частині, що називається нафтопереробки. Є момент, котрий називається війна на території Російської Федерації між громадянами Російської Федерації по великому рахунку, і з точки зору класифікації оцих бойових дій, це така собі вже іскорка громадянської війни. І це, направду, дуже і дуже добре для нас. Украй важливо, щоб і перше, і друге явище, оці дві події, котрі минулого тижня були міцно актуалізовані і виведені на високу тональність, щоб якнайбільше набирали обертів, щоб це все не зупинялося. Тоді, направду, ви ж прекрасно знаєте, що я не є там шаленим оптимістом і дивлюся в життя виключно реалістичними очима і дуже критично, але тим не менше, я, у мене зараз народжується такий дуже стриманий оптимізм, що якщо це все разом буде кипіти, ну хоча б місяць, а бажано кілька місяців, то ми дійсно на літо можемо вийти на дуже серйозні позиції перелому цієї війни.